Здорова, олди! Подобаються мегабудівлі в іграх? Ні? Хм, погано. Але все одно вам варто поглянути на цю мегаконструкцію. Subnautica – це ідеальний полігон для експериментів. Прямо як Білгород. Тому гайда я вам покажу найбільш незвичайну базу, яку я будував не одну годину в мороці водних глибин. Це вже завершальна стадія, трошки треба зробити нам комфорту і домашнього затишку на нашій базі. А також я вам покажу, настільки, настільки гра стала лагати після того, як я збудував всю свою цю мегаконструкцію. Зараз побачите. Коли крафтиш деякі елементи, то прям зависає. Картинка зависає, так, бува на секунду, бува на дві, а бува, мабуть, секунд на п'ять. Зависає на вісімдесят там, чи дев'яносто відсотків і нема жодної анімації. То вже, мабуть, гра не витримує. Дуже багато будівель. Першого разу я вже дійшов до водної поверхні, хотів будувати оцей от модуль, де можна щось там крафтити, спати. І вирішив зберегтися. І що ви думаєте? Так, гра просто вилетіла. Я кілька годин добирався з самої глибини, і вже ось воно поверхня. І все. Тому на другий раз я вже не зберігався. Та і гра вже не зберігала. Я такого раніше не бачив. Натискаєш зберегти гру, воно думає кілька хвилин, а потім говорить, гру не вдалося зберегти. Спробувати ще раз чи ні. Натискаєш спробувати ще раз, і що? І нічого. І знову спробувати ще раз чи ні. То я вирішив уже не, не випробувати, я вирішив свою долю. І вже не зберігався, аж поки не завершив цей проект і аж поки не, не записав повністю всі футажі. Так, зараз, от бачите, як воно, дев'яносто п'ять відсотків і повністю зависає. І ти, і ти міркуєш, чи воно зараз взагалі зависне і в тебе гра вилетить і знову прогрес не збережеться. Чи? Однак воно не вилітало. Просто при будівництві великих модулів або навіть вікон, таких от шлюзів, гра на кілька секунд підвисає. Коли робиш такі от горщики чи столики, то все нормально. Чесно, на драбині теж підвисне.
Коротше, гра не витримує такого, таких шалених е, темпів будівництва. Я не знаю, це проблема тільки на консолях, чи, можливо, проблема не тільки на консолях, а й на П К теж. Можливо, хтось знає. Дайте знати в коментах. Так, зараз добудуємо. І я не буду вас відволікати своїм базіканням. Просто будемо насолоджуватися прогулянкою і підводними пейзажами. Маршрут дуже й дуже живописний. Я вам обіцяю. Я вам гарантую. Мої три з половиною підписника. Чи два з половиною. Так, що нам ще треба? Посадити щось в вазон. І можна вирушати на прогулянку. Так. Хотів повісити плакати, а в мене нема плакатів. То в попередній грі я знайшов капсулу часу. Якась добра людина мені туди поклала якісь насіння. І два чи три постери на стіну. Бачите? Зелена стіна теж зависає при крафті. Коли воно так зависало, я завжди молився, щоб воно не вилетіло. І мені не довелося знову не одну годину будувати то все спочатку. Так, віконце, щоб було гарно. О, бог ти мій. Саме цікаве, я думав, можливо, приставка гріється, коли воно так зависає. Ні, нічого, ніхто не грівся, я перевіряв. Але гра отак от постійно зависала. Лайк і підписка за моє терпіння на будівництві. Чи воно якось до першого разу, як воно вилетіло, уже в самому, в самому кінці в мене так воно от почало підвисати. А потім, коли все майже спочатку я почав, коли не збереглося, то воно вже десь на середині будівництва почалися такі от лаги.
Warning, engulfing atmosphere. Consider taking a seat and meditating.
It may help to remember that problems exist only where you choose to see them.
Мабуть, тестери не будували таких мега-мега баз.
You look like you could use some coffee.
Тік. Ну то що, погнали? Туди пройдемося пішки. Там стоїть наша міль. І потім ще повернемося, повернемося на мілі, щоб це все з відстані побачити всю цю грандіозність будівництва. Там скільки часу займає, щоб це все пройти.
All systems online.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased. Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard, Captain.
Ну що, олди, як вам моя мегабаза, побудована на самому-самому дні у самому-самому пеклі? Думаю, робота заслуговує лайка. А на цій ноті я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд. Та не забувайте донатити на Збройні Сили України. До побачення!
Welcome aboard, Captain.